Мотиваційний лист – це лист, у якому ти маєш розповісти інформацію про себе та свою зацікавленість у вступі на обрану спеціальність. Він є обов'язковим для вступу до закладів вищої освіти, а також відіграє важливу роль для створення рейтингу для вступу на бюджет та контракт. Мотиваційні листи подаються на усі спеціальності, освітні програми та форми здобуття вищої освіти, тобто денну або заочну. Наприклад, якщо ви подаєте п'ять заяв до університету на п'ять спеціальностей, то ви маєте написати п'ять мотиваційних листів. Ми розпочнемо з вами із змісту. Зміст має свою певну структуру, яка на перший погляд може здаватися дещо складною. Але ми тобі зараз усе пояснимо. Мотиваційний лист поділяється на вступну частину, основну частину та заключну частину. Лист повинен починатися зі звернення до голови приймальної комісії із зазначенням твоїх контактних даних, а саме ПІП, адреса проживання, електронна адреса та номер мобільного телефону. У вступній частині ви повинні надати інформацію про повну назву навчального закладу, який ви закінчили, наприклад, школу, гімназію або ліцей. Також ви повинні вказати факультет, бажану спеціальність та освітню програму із зазначенням пріоритету. Також обов'язково потрібно додати інформацію про освітній ступінь, це, наприклад, молодший бакалавр, бакалавр або магістр та форму здобуття освіти – денну або заочну. Із переліком усіх спеціальностей ви можете ознайомитись на сайті Д Т У у вкладці «Вступнику». Основна частина повинна містити інформацію про вмотивованість обрання Д Т У та спеціальності, характеристику професійних цілей, також зацікавленість в освітній програмі та ваші кар'єрні прагнення. А для вибору спеціальності ми створили каталог освітніх програм, який допоможе тобі обрати професію твоєї мрії. Також основна частина передбачає стислу презентацію твоїх досягнень у навчанні, твої навички, здобутки, якості та хобі, які можуть бути корисними у обраній спеціальності. Також має значення рівень володіння іноземними мовами, і саме це ти можеш також вказати в основній частині. Заключна частина має підсумовувати твою впевненість у правильному виборі спеціальності та закладу вищої освіти, а також заклик до приймальної комісії Д Т У, що саме ти є найкращим майбутнім фахівцем обраної спеціальності. Також в кінці потрібно вказати своє прізвище та ім'я. Але не забувай, що усе це повинно бути написано чітко, стисло, лаконічно та практично. Тепер ти знаєш, як писати мотиваційні листи. І не забудь, що прикріпити його ти повинен під час подання електронної заяви через власний електронний кабінет.